Так. Да, став так, ну десь. Шановні, оце, е, будь ласка, е, оця дівчинка вибрала собі пару, і Яна вибрала Настю. Ходіть сюди, о, тако прорахуйте метрів десь чотири. Оці великі дівчатки. Раз, два, три, чотири. Стоять? Ви до них. Так, зав'язуйте очі першому учаснику. Можеш очки зняти, Танюш? Дай, дай комусь очки, хай потримає. Да. Гарно зав'язуємо очі. Ні, ні, тільки першим учасникам. Ілоні не треба зав'язувати. Першому учаснику, оцій дівчинці, щоб вони були однакові. Яна, тобі не треба зав'язувати. Вам зараз іншим дають, це будемо так казати, що ці е, перші учасники повинні в цьому конкурсі той предмет, який дасть напарник, на чотири ножки поставити. За е, считані минути. Значить, хто у кого є секундомір, будь ласка, у кого є секундомір, засікаємо дві минути. Будь ласка, запрошуємо. Поверніть своїх учасників десь за метрів чотири. Нона, давай, Яна, давай. Одну пачку.
Одну. Блін.
Гануся, уважно слухаємо. Таня, уважно слухай мене. Ви підходите до табурета, ставите на ножку коробку і вертаєтеся так же само за спичками. У ваших напарників по шість коробок. Вам треба шість коробок поставити хоча б чотири. За дві секунди є, не двадцять, за дві минути. Будь ласка, хто за кого вболіває, поїхали! Яна, не поправляти тільки словесно, Яна.
Не підходять.
То зараховується, що впало. Ні, на, на ту саму коробочку не можна ставити. Ян, я ж сказав, на ту саму ножку не можна ставити дважди. Ян, чого ти не кажеш? Не можна, клади.
Ти її коментуй.
Три, чотири штуки є, вони просто впали.
Стоп конкурс, так? Да? Шановні глядачі, ви бачили, правильно хто виконував, ваша думка?
Гануся!
Гануся з Яною, так?
Да!
Ну що ж, якщо, е, мені кажеться, Гануся бачила. Ваша думка, глядачі, не бачила? Не бачила, значить, я питаюся глядачів. Тільки ви сьогодні сьогодні переможете. Може, хтось ще хоче поучаствувати в цьому конкурсі, сказати, що це просто так. Можете, так? Давайте все ж таки за сміливість винагороду для наших всіх чотирьох учасників. Будь ласка, запрошуємо.
На конкурс?
І так, я ще раз нагадую, що у нас триває конкурс. Ні, багатько не треба, просто один ти все. А якщо це конкурс, ти зрозуміла? Ти повинна так розказати? Стоп, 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 не спіши. Да, треба включити, бачиш?
Говорить жінка до чоловіка, каже: «Е, коханий, мене до тебе сам Бог послав. Чоловік відповідає: так, сам Бог послав, тільки за які гріхи?
Це така гумореска. А це жив, був там і вмер, не знаєш? Ну що, все ж таки рискнула, молодець. Ще, будь ласка, гумореска. Да, будь ласка, чи якийсь вірш, чи якась поема. Будь ласка, це конкурс, шановні. Про Новий рік, будь ласка, розказуємо про Новий рік.
Так чи?
Так, отут мікрофон, не так, за гроші.
В новорічну ніч до мене тихо,
Близенько, ти бачиш, як я говорю, близенько.
в новорічну ніч до мене тихо хтось постукав. Відчиняю я і бачу, якийсь дід притупав. Весь в снігу, немов із казки, блимає очима, на чолах червоний шломель, а в руках дубина. Зупинився він біля мене, лепече: "Марусю", а я йому відповідь: "Сідайте, дідусю". Та хіба не бачиш, мила, мовив голос кволий, я ж твій Гриць зустрічав під лісом Новий рік Миколи. Ледь ледь я впізнала патлатого Гришу, який на селі не зобідав навіть малу мишу.
А тут випив і потрап, потратив весь компас надії. Мимоволі опинився в іншої Марії. Відправила я одразу його до дружини, але жаль чогось так стало, неначе дитини. Роздягнула і роззула нічного приблуду. Лягай в ліжко, бо ще потрапиш у собачу буду. Зупи-
Ну, ну що, дякуємо, так, шановні, дякуємо, дякуємо. Хто має бажання, шановні, це конкурс. Конкурс. Вірш? Вірш, конкурс, ходив гумористів, поема.
На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме що з лиця, сказала: гей, малеча, анумо, хлопче, стій. А як ім'я, до речі, матусеньки твоїй? Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав Господь, Галина, таке її ім'я, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив? Так у бійця спитало маленьке немовля, воно ще знань не мало, що то таке земля. А той боєць Галина повторював ім'я. Так це ж його дружина чекала немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її руки. Весілля і навчання, і пристрасті потік, він всі її бажання виконував як міг. Усе було чудово, вагітність – добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, а їй тебе не дам. Так він своїй дружині сказав приблизно так.
Як друзів я покину, який же я козак, як зможу глянуть сину, що з'явиться в цей рік. Скажу, що в злу годину я за спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав боєць ти стрімко, де немовля припав. Ти бережи, Галинку, що краще будеш з мам. Пробач мене, дитино, вас мамою підвів. Та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося, сину, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі із небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік, одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти, воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці в жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов.
Молодець!
Дякуємо. Хто ще має бажання, будь ласка, підходимо.